Добрий день, з вами знов Тарас. Відео знімаємо спеціально для інтернет-магазину господар.net. Рубрика «Вигонка тюльпанів під 8 березня». Дуже важлива річ, на яку хочу зараз звернути увагу, це є провітряння, вентиляція, от, рух повітря, так? Люба квітка це дуже любить, коли повітря не застоюється, коли йде постійна циркуляція. Не дурно, що колись наші, скажімо так, бабусі, дідусі казали, якщо немає вітру, то і жито не родить, так? Тобто це не дурно сказано, тому що рухаються листки і відбувається процес фотосинтезу на дві сторони. Тобто отримує промені сонця, рослина отримує з двох сторін. Ну, в нашому випадку тюльпан, він не є сильно любивий сильно любивою квіткою, сонцелюбивою, але все одно вентиляція важлива. Значить, як ви тут бачите, у нас стоїть вентилятор, ми його підвісили. Це той же вентилятор, який ми використовуємо літом при еустомі. Ми його підвісили трошечки вище, ніж тюльпан, і він дує в ту сторону. Получається, заганяючи повітря в кінець теплиці. А напроти, з другої сторони, стоїть інший вентилятор. Ось. І він ганяє повітря на нас, так? Тобто, і виходить постійна циркуляція по колу таким чином. Зараз я вам покажу, температура тут у нас становить зараз ось, 19,2. Ну, ми зараз скидаємо, відкривали форточки, щоб вона до 18 впала. 19,2, ось. Бачите, так? А ось тут стоїть другий градусник. І він показує 19,4 поверху. Тобто, в принципі, різниця в перепаді 2 градуси. Низ не кажу, бо низ 18,5. Тобто низ біля батареї зразу знаходиться, іменно в цьому місці. Але все одно, от навіть як ми приходимо, зараз просто сонце вийшло, і воно трошки дає невеличку різницю тут між батареєю і це. Вночі як приходжу, то різниця між верхом і низом навіть при батареї становить 0,2 градуса. Тобто у нас температура по всій площі теплиці повністю вирівняна. І ви не падаєте ніяку оману, що ви поставили десь градусник, ага, у вас на градуснику супер 17,5 градусів. А біля батареї температура інша, вона набагато вища. Тому ніби, от зараз вам покажу наглядно. Ми спочатку вентилятора зразу не поставили. Він просто був в іншій теплиці. Ось. І привезли трошечки запізно, і крайні почали розцвітати. Тут вже підрізані квіти. Тому, бо були близько біля батареї. Ми поставили пінопласт, щоб тепло йшло вверх. І, в принципі, ну, це про щось, тобто, таким чином температуру ми тут зменшили. І зараз, в принципі, нормально. Тут стоїть також у нас градусник, до речі. І на ньому показує верх, ну це на батареї самій, 34 градуси, а на низ, ну на самій батареї це нормально, а низ 17,9. Тобто якраз та температура, яка нам потрібна.
Знову ж таки, з невеликою різницею. Так? Тобто циркуляція грає важливу роль, кидається менше захворювання, воно трохи ганяє ту вологу, вона швидше проходить, якщо от після поливу. Тому вентиляція і провітрювання, циркуляція, вона має бути в теплиці. Це досить важливий аспект. Ось і все, що хотів вам сказати по даній рубриці. З вами був Тарас, спеціально для інтернет-магазину господар.net. Ставимо пальці вгору, пишемо коментарі, будемо раді вам відповісти. До побачення.